Дякую. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему "Розробка програмного забезпечення для сервісу велопрокату". Об'єктом роботи є процес велопрокату, а метою роботи є розроблення програмного забезпечення реалізації основних послуг. На сьогоднішній день в Україні сервіс велопрокату лише тільки розвивається. Існує багато прикладів, коли всю роботу виконує людина, навіть зберігаючи інформацію на папері. Саме тому для подальшого розвитку цієї області автоматизувати деякі процеси, а також полегшити роботу з даними та їх зберігання. Існують такі види сервісів, які пропонують користувачу оренду та повернення велосипеду в одному сервісі, а велосипед в одному місті, та повертати вже в іншому, який найближчий до нього, що робить це набагато зручнішим. Тож на дипломну роботу були поставлені наступні завдання: аналіз проблеми розробки програмного забезпечення сервісу прокату, проектування програмного забезпечення, реалізація та перевірка коректності роботи програмного забезпечення. Адже має бути представлене у вигляді веб-застосунку, оскільки це підвищить зручність використовування його як співробітниками, так і клієнтами, надаючи можливість з будь-якого пристрою. Тож для розробки програмного забезпечення були розглянуті наступні фреймворки: ASP.NET і Django. Тож в якості рішення для проектування реалізації було обрано, що робить його придатним для рівня підприємств. Тож для проектування програмного забезпечення було використано паттерн MVC, який розділяє програмне забезпечення на контролери, поєднання та модель. В ході аналізу програмних аналогів, а також завдання до типові вимоги до програмного забезпечення, такі як авторизація та реєстрація користувачів, додавання велосипедів з їх подальшою можливістю редагування та вилучення, перегляд даних клієнтів, перегляд наявних тарифів, також їх подальшого завершення і перегляду. В ході аналізу предметної області з метою проектування бази даних були виділені наступні сутності: Велостанція, яка містить велосипеди, самі велосипеди з детальною інформацією про них, велосипеди, які зараз знаходяться в прокаті чи знаходилися, користувач, тобто клієнт, і співробітник, який прив'язується до певної велостанції, а також тарифи. На даному слайді можна побачити усі подання, їх контролери, а також моделі і клас, який надає методи роботи з даними.
Функціонування програми залежить напряму від користувача, тобто, якщо не робота з даними, коли співробітник буде мати повний функціонал та можливості роботи. Тож у подальшому ми будемо розглядувати стандартний потік, у якому доступні всі можливості. Після завершення можливість переглянути усі велосипеди у вкладці «Велосипед» з можливістю оформлення їх прокату, також редагування та вилучення. Також можна обрати велосипед за велостанцією, щоб було зручніше. Надалі можна створити, підставляється автоматично, а плата формується з дати, яку виставить користувач, прораховується для нього. Тож йому треба лише обрати дату, в яку він поверне, і він отримає суму, яку йому потрібно буде сплатити. Велосипеди, які знаходяться чи знаходилися в прокаті з можливістю завершення оренди. Тож висновки наведено на слайді 13. Завдання до дипломної кваліфікаційної роботи виконано повністю. Дякую за увагу. Доклад завершено.